Дикобраз Бенд на VIP Comedy Show! Клас! Ви молодці! Дуже приємно!
Знаєте, наші зірки в своєму житті не люблять три речі: журналістів, продюсерів і коли їм платять в гривнях.
А відтепер ще й і рубрику «Інста-хуліган».
Ну що там, що там, хто там?
Подавай подивимося, хто у нас сьогодні.
Вау! Глиба!
Тетяно, і це не сон. Це не сон, це не сон, це саме він.
Це не сон.
Ну, а що можна взяти з гіги? Що можна зробити з гіги? Правильно, флешку на чотири гіги.
Вау! Дуже класний мерч.
Я зроблю це мій новий бізнес, я буду продавати.
<laughs>
Розбирати будуть страшне. Йдемо далі, і наступний у нас...
Вау!
О!
Тімур Мірошниченко.
Угу.
Дуже гарно чоловік виглядає, погодьтеся. Дивиться за собою, все, джакузі, але нам здається, що не тільки це впливає на його красу, що він ще приймає грязові ванни.
Ближче до людей, на свіжому повітрі.
Гарно, гарно, гарно.
Ну, звичайно, звичайно. Треба пробувати якось. Попробуємо. В Володьки можна.
Обов'язково.
<laughs> І наступною у нас Кола. Клас, гарна співачка, молодець. І бачите, отримала нагороду, можна її поаплодувати. Але ми чоловічою компанією VIP Тернопіль будемо її ще більше любити і поважати, коли вона буде не просто кола, а віскі-кола!
Класний дует може получитися, правда?
Шикарний вийде дует.
Йдемо далі.
І наступний в нас Віктор Павлік, яка, боже, яка романтична, гарна фотографія.
Вау!
Дуже гарна.
Але ви знаєте, нам здається, що це фотошоп, і насправді фотографія виглядала ось так.
Маємо те, що маємо. І увага, увага, отут зараз ви просто, я надіюся, ви розірвете своїми оплесками. Ми так старалися з хлопцями. Увага на екран!
Боже! Я, виявляється, в інтернет це виставляла.
Що ти? <laughs> Ти думала, ми за тебе забудемо? Ні.
Але погодьтеся, як все пасує ідеально, штани, диван.
То просто ти обтянула диван і трошки тканини лишилося. Ти думаєш, що буде пропадати, зроблю собі ще ласіни. На кофту не хватило, ну нічого. А товариство, то ж наша Тетяна, то ж сама Таня Песик.
Да. Що вже там понавидумували, а?
Та ти наша королева. Не просто королева, а королева тернопільських драконів.
<laughs> <laughs> Непогано.
Ну і чекайте скоро новий логотип компанії Tesla. Це був інстахуліган Таня Песик і VIP Comedy Show.